Для того, щоб відчути світло в своєму житті, щоб ви просто отримали підтримку, щоб ви отримали наповнення, да, це те все, що приходить зі світлом, яке, реально наповнює людину в цьому темному світі, то треба, як ми вже казали, мати подібність якостей з цим світлом. Тож, якщо ви хочете дійсно наповнюватись і щоб це наповнення постійно оновлювалось, то треба внутрішньо вибудувати в собі ось цю систему віддачі. Але що це за віддача? Насправді, здається, що я повинен просто постійно прикладати якихось зусиль, якусь роботу робити, віддавати іншим людям. Як це взагалі працює? Бааль Сулам наводить цікавий такий приклад про королеву Британії, яка має всіх необхідних помічників, яка має всю необхідну прислугу навколо себе, але хоче сама нагодувати свою дитину, помити її, так, піклуватися про неї, робити щось для своєї дитини, бо вона любить її, бо вона нікому не віддасть цю роботу, вона хоче потримати її, вона хоче щось постійно для неї робити, бо вона її любить. Ось це якість любов, вона дає всю необхідну енергію для того, щоб я міг зробити якусь дію по віддачі і, відповідно, бути подібним до цієї сили Творця. І ось в мірі цій подоби я можу якраз отримати світло Творця. Тож ми повинні прагнути бути як британська королева.